Всім привіт! Сьогодні в мене задача спиляти ось цей горіх. Він поганої якості, да й вже дуже аварійний. Стовбур тут уже почав гнити, може в будь-який момент завалитися. Пилять буду ось цією пилочкою, почну. Спочатку маленькі гілочки, потім візьмемо шабельну, потестимо, ну і в кінці вже нормальною великою пилкою спробуємо. Погнали! І так, першу гілочку відпиляв. Зараз візьму драбину і щось зверху відпиляю. Швидко і легко ріже. Дуже зручно, бо легенько.
І так, цікаво, чи справиться вона з оцією великою. Маленькі взагалі дуже класно йдуть. А що з оцією? Ну, зараз спробуємо. Товста тут дуже гілка. Так, все падає. Справилась. Є. Не забуваємо змазувати пилку і натягувати ланцюг, щоб послабився. Так, зараз оцю товсту буду пиляти трошки поцікавіше. Так, відпиляв взагалі без питань. Так, будемо розпилювати на кусочки. Так. Готово. І так, наступна товстенька гілка — це ось ця. Ще не напрягаючись.
Ой-ой.